Всім привіт! Один з найскладніших моментів у риболовлі – це вчасно зреагувати на клювання риби та зробити підсічку. І якщо з одиничною, умовно поплавцевою вудкою це досить просто, то з кількома вже трохи складніше. Саме тому і були винайдені різноманітні сигналізатори клювання, які мають полегшити і пришвидшити реакцію рибалки на дії риби. Отож сьогодні в нас піде мова про сигналізатори для коропової ловлі від бренду prologic, а саме про модель R два L, яка розшифровується як React to Light, тобто реагую на світло. Як ви можете зрозуміти, ця назва дана не просто так. Prologic R два L – це перший у своєму роді сигналізатор з інфрачервоним датчиком руху для виявлення будь-яких рухів жилку, як то в напрямку води, так і в напрямку берега. Датчик руху в поєднанні з новим роликом малого діаметра забезпечує максимальну надійність та гарну чутливість при роботі як з тонкою, так і товстою волосінню. Власне, ось так от і виглядає цей сигналізатор. На корпусі присутні всього чотири елементи керування. Це кнопка увімкнення та вимкнення цього сигналізатору, важіль регулювання гучності, тональності, а також чутливості. На усіх цих важелях можна регулювати до десяти різних режимів. Живлення цього сигналізатору відбувається за допомогою однієї дев'ятивольтової батарейки типу Крона. Вушка тут вбудовані, вони регулюються по висоті. Корпус повністю водонепроникний, використовується пластик типу Soft Touch. Для любителів порибалити вночі є функція нічного освітлення. Світлодіоди тут ультраяскраві. В комплекті з сигналізаторами йде такий ось пейджер. Дуже зручний, який забезпечує зворотній зв'язок на відстані до ста п'ятдесяти метрів. В ньому є режим освітлення, можна налаштовувати гучність, а також можна навіть увімкнути віброрежим. Сигналізатори Prologic R два L постачаються в таких ось захисних кейсах. В комплекті до кожного елемента цього кейса йдуть захисні гумові чохли, які полегшують транспортування та убезпечують всі елементи. Наразі можна придбати модифікації з трьома сигналізаторами або з чотирма. Вміст кейсу виглядає приблизно таким ось чином. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. До зустрічі!